Так урочисто колона із національними прапорами, стягами Європейського Союзу та країн-членів Є С традиційно пройшла від Майдану Магдебурзького права до Майдану Незалежності, де знак єднання України із Європою учні випустили у небо сотні повітряних кульок.
Для нас це свято надзвичайно важливо. Надзвичайно, тому що шлях до Європи наш досить непростий. І попри деякий песимізм, розчарування, хочу нагадати, що пройдено все-таки дуже багато. Нагадаю особливо молодим людям, що вже немає, як я казав, коли ми піднімали прапор обласного комітету партії, там, де обласна адміністрація, на постаменті вже немає Леніна, немає прапора Радянського Союзу на цих щоглах, а висить прапор Незалежної України, прапор нашого міста і прапор Євросоюзу.
Нагадаємо, в Україні офіційно День Європи відзначають із дві тисячі третього року щорічно у третю суботу травня. Цього року свято по-особливому важливо для нашої країни, адже напередодні одинадцятого травня Рада Є С ухвалила рішення щодо безвізового режиму для України. Тобто одинадцятого червня кордони будуть відкриті.
дві тисячі сімнадцятий рік є унікальний в тім, що одинадцятого травня підписано технічні вже всі вимоги Єврокомісії щодо безвізу для України. сімнадцятого травня президент України в Страсбурзі посвідчив, і одинадцятого червня ми чекаємо вже, що кордони європейські будуть відкриті для українців. Е, Прошу це не сприймати лише як це спрощена процедура переходу контролю, е, кон-, кордону. Це доступ наших українців до європейських цінностей. І, звичайно, це не тільки права, а це й певні обов'язки.
Проте до таких змін рівняни ставляться по-різному. Європа – це добре, але все-таки безвіз спростить подорожі лише тим, хто має кошти на мандри за кордон.
Треба все ж таки вступати в Євросоюз, треба рухатися далі і треба, щоб у нас країна була прогресивною в цьому напрямі.
Рух вперед, рух до розвитку, рух до інших країн нашим дітям в першу чергу дає багато знань, навиків, емоцій. І рахую, що мир в нашій країні дасть змогу реалізувати їхні плани і вступ в Шенген-зону, можливість виїзду, безвізового виїзду, обміну досвідом дасть можливості нашим дітям і нам, як викладачам, реалізувати свої можливості.
Я надіюся, що це позитив тільки. Люди зможуть поїхати, побачити інші країни, культури, Більше дізнатися.
Ви вважаєте, ми готові вже до цього?
А, Напевно, що дуже чекали, можливо, і готові, але ну, не всі зможуть, не мають можливість поїхати.
Я думаю, це дасть можливість нам більше подорожувати, бачити світу і показати себе в Європі.
Цього року в Рівному вперше проводиться міжнародний пленер дитячої творчості «Палітра», що відбувається в рамках проекту «Рівне – місто унікальних подій та Дня Європи в місті Рівне», участь в якому бере делегація з художньої школи партнерського міста Забже, Польща.
На жаль, це буде доступно для тих, хто має фінансові можливості. Але разом з тим, я думаю, буде стимулювати і інших людей
Для нагородження запрошуємо Володимира.
по можливості більше заробляти.
До відома, за умов безвізового режиму українці зможуть перебувати на території Шенгенської зони до дев'яноста днів. Для цього потрібно мати біометричний паспорт. Також під час подорожі потрібно мати при собі документи, які підтверджують мету поїздки, місце проживання, достатню суму грошей та медичне страхування. Власники ж закордонного паспорта старого зразка також зможуть подорожувати до Європи, однак лише з візою.